Архетип Чорної Ради. Давайте розберемо, що це таке. Перше про архетип Чорної Ради я почув від Олексія Арестовича. Як виявилося пізніше, так і називається роман Пантелеймона Куліша «Чорна Рада». Я згадав потім, що ми вивчали його у школі, але не можу сказати, що мій підхід був загалом свідомим. Сам Куліш не використовує слово «архетип», але я, вихований на юнгіанській традиції, дуже швидко зрозумів, що ми маємо справу з архетипом колективного несвідоме. І цей архетип активований і працює вже багато сторіч. Як же нам зрозуміти його дію? Як фізичний організм людини або дикої тварини має свій набір природних інстинктів, наприклад, харчовий інстинкт, який спонукає нас на активний пошук і споживання їжі, так і психіка має набір програм, які запускаються при наявності зовнішніх або внутрішніх стимулів. Ці програми можуть бути як індивідуальними, як архетип матері, так і колективними реакціями суспільства як суб'єкта. Ми маємо справу з колективним архетипом. Архетип Чорної Ради говорить нам про труднощі боротьби за свободу та ідентичність, про те, як жага до влади та особисті амбіції призводять до розколу у суспільстві. Цей архетип безпосередньо пов'язаний з темою зради, з тим, як за зачиненими дверима приймаються рішення невигідні для українців, і тому у нас буквально в крові недовіра до будь-якої влади. І саме через це у нас частково анархічне суспільство. Мій друг завжди казав, що Україна анархічна, тому тут є можливості. Але це дуже небезпечна країна з тієї ж самої причини. Тобі потрібно знати, як себе тут захищати. Люди, які здатні об'єднуватися у кластери, будуть проштовхувати та лобіювати свої інтереси. А для всіх інших – закон або його відсутність. Але я думаю, що експерти і так це знають. Я хочу підкреслити, що архетип Чорної Ради активується самими людьми, тобто нами. Але його дія не обов'язково усвідомлюється. Його дія автоматична, як психічний інстинкт. І що ми маємо у сухому залишку? Це не тільки влада робить все необхідне для того, щоб їй не довіряли, це ми самі робимо все необхідне для того, щоб довіряти владі було неможливо. Приклад, який я можу привести, це коли настає роковий час для реалізації своєї суб'єктності, чи це будуть вибори, чи якась інша громадянська активність, ми наповнюємо інформаційний простір таким шлаком, такою емоційною інфантильністю, що будь-яка звичайна людина просто себе загубить і обере думку свого сусіда замість самостійної дорослої позиції. Зараз архетип Чорної Ради змушує нас чинити опір всьому, що не обернулося в показний символізм української атрибутики. Мова, віра, нація. І чим більше ми віримо в правильних і неправильних українців, тим більше вплив на нас мають люди, які можуть бути взагалі не зацікавленими в проєкті української державності чи суб'єктності.
І ці ж люди не мають ніяких проблем з тим, щоб носити вишиванки. У природі це називається мімікрія. Так позначають надзвичайну зовнішню схожість між різними видами тварин, рослин або комах. Існує мімікрія кольору, форми або звуку, які використовуються хижаками для того, щоб маскуватися під жертву для ефективного полювання. І навпаки, жертва може замаскуватися під хижака для ефективного захисту. Так, наприклад, існує муха із роду вольюсела, яка завдяки своїй зовнішній схожості з бджолами може безкарно проникати в їх гнізда і відкладати там яєчка. І потім личинки цих мух харчуються личинками хазяїв гнізда. Це огидне видовище, але я хочу сказати, що у нас настільки інфантильні механізми розпізнавання своїх та чужих, що наслідки ми маємо катастрофічні. Нами заволодів настільки патологічний комплекс зради, що ми її неминуче очікуємо. І в кінці кінців нам доводиться з нею мати справу знову і знову і знову. Нам все ще необхідно зробити багато домашньої роботи над собою перед тим, як впевнено заявляти про правильне і неправильне. Архетип Чорної Ради вчить нас, що якщо людина не любить себе, то й інші її недолюблюють. Якщо людина не має самоповаги, то й інші її зневажають. І що можна сказати про людину, яку постійно зраджують? Так-так, це ми перш за все зраджуємо самих себе. В тому, як ми ведемо життя, в тому, як ми відвертаємося від моральних принципів, та навіть в тому, як ми працюємо з інформацією та не наводимо порядок у власній голові та власній хаті. Що ж, я хочу вас залишити наодинці з цими думками.